Всім привіт! З вами магазин «Ножі з харизмою». Представляємо неймовірно стильний і захоплюючий мисливський ніж Columbia SA-21. Уявіть себе на захоплюючому полюванні з чудово виготовленим дизайнерським ножем у руці. Ніж, який не тільки покращить враження від полювання, але й додасть нотку елегантності. Цей мисливський ніж майстерно виготовлено з нержавіючої сталі, що забезпечує довговічність і сліпучий блиск. Завдяки довжині 30 см і довжині леза 18 см цей ніж забезпечує точне різання завдяки гострому, як бритва, лезу. Але це ще не все. Рукоятка цього ножа виготовлена з преміального чорного дерева та американської вишні, що забезпечує зручне захоплення та розкішне відчуття. Він також постачається з витонченим нейлоновим чохлом із подвійними ремінцями та пряжкою для зручного носіння та доступності. Його загальна довжина 30 см, довжина леза 18 см, товщина обуху 4 мм, вага 302 грами, тип сталі 440C, стиль леза drop point, матеріал ручки чорне дерево, американська вишня, чохол нейлон з подвійними ремінцями та пряжкою. Розвивайте свою мисливську гру з цим винятковим мисливським ножем, який поєднує в собі функціональність, естетику та неперевершену продуктивність. Всього за 850 гривень ви можете стати власником цієї чудової моделі. Відправляємо Новою поштою без предоплат. Замовте свій сьогодні та відчуйте справжнє мистецтво полювання.